І так. І так. Усім привіт! З вами я, Дмитро. І сьогодні у нас третя частина проходження гри Мадагаскар. І сьогодні у нас рівень називається Преслідування. Давайте починати. Але перед цим давайте подивимось на магазин. Що там можна у магазині? Купити. Давайте, time sale items. Давайте, я не знаю, трошки ще під... накопимо грошей. Та будемо... Ну, та купимо. Ось це я потім вам покажу міні-ігри. Можемо навіть пограти. Потім. Давайте починати: гонка на улиці Нью-Йорка. Так. Ви бачили. Відволікся. any zebra though come on guys Marty can't be far ahead we gotta get to Grand Central Station before he gets on that train let's go back what if they try to pet me relax guys you're with the king of New York they love me here everything's gonna work out right let's split up guys we'll cover more ground that way meet you up ahead Doc right but you Що тут можна робити? От тут також. До речі. Це мені подобається. Дуже. О, до речі. Гроші. Монетка. Ух. Ви що, ви що? Ви що ж ви робите? Що ж ви робите? Лев. Бідний лев. Це ж тварина. We can't be too far ahead. If we hurry, we might be able to catch it. The Mets must be in town. Where is everyone? Maybe once Marty hits the Bronx, he'll feel all it out. Ух, uh, блин! Нас вбили! Собака! Собака! Собачка! Вбила нас! Але нічого, нічого! Ми знову. Живі. Not every day. Marty can't be too far ahead. If we hurry, we might be able to catch him. Must be in town where is everyone we have to get to grand central station before marty leaves for this wild place У нас доступна ще одна гра. Давайте подивимось. Surprise, так, давайте. Захачати... Нам треба захачати дирижабель. Давайте пограємо. Ось така гра непогана. Така ось гра непогана. Ну, нехай атакують. Така непоганенька, непогана така. Так. Зачекайте, давайте подивимось, можна нам теж його атакувати. Ну, вот такая вот игра. Все. А, снова. А, нах, хлопцы, давайте. Sure Виходимо, ну така гра була. Так, що тут ще у нас? Подивимось. О, монета. Золота. Bronx, так, тепер давайте побіжимо туди. Что нам потребно работать? Ой, все пометают. Ой, Пішов, <звіст> Дивіться, <звіст> дивіться, непогано, не, не погано. Так. Дим сюди. Пішов. Прощавай, друже. Так, кто еще? Давай, прощавай. Кто еще? Кто еще хочет? Что это ты? Тикайте, ты звицы, давай, тикайте. Is the junior high cafeteria. Yes, <laughs> life in this. <laughs> this is why my mother wanted me to be a doctor. Oh. Um, <laughs> is someone wearing masks? sure is full of worms tonight! We have to get to Grand Central Station before Marty leaves for this wild place! tells me that grand central station is this way i'll meet you up ahead whatever you say glo just hurry Get grand central station here we come Тепер ми можемо пригати. Ось так робите. Так. Давайте візьмемо монети. Так, тільки обережно. Ух, Полетіло. Діжимо. Окей, Робити ось так можемо. Непогано. Давай, тікай. усі машини. Ось так. О, до речі. Монета. Тепер знову нам переходити, але давайте перейдемо швиденечко для, для того, щоб гроші забрати. І ось тут теж заберемо. Тепер назад. Убачаюсь, убачаюсь, зацепил рукою микрофон, трошки. Так, теперь, далее, хлопч. Так, якщо uhh я не стоїть обіцянку. Так! Це було довгі там. Тепер ми будемо грати за жирафа. Давайте грати. Ось це мені подобається. Давай. Ось. Зробили. Далі. Зачекайте. Вже підзабув трошки. Під забув трошки. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Так. Ось так зробили. Що далі? Ось так. Ось так і ось так. Непогана можливість. Воду не можна. Падати, тому що якщо у воду він впаде, то помре одразу. Хоча можу показати? Ось, впав, як ви побачили. І помер одразу. Так що ось такі справи. Ну що ж, давайте. Далі грати так. Цих треба метелити дуже. Зараз покажу ось так. І. И... Ось так. Так. Тепер. Що тут ще? Так. Що тут є? Ух. Блін, знов помер. Тільки, будь ласка, не треба мені приписувати Жестоке поводження з тваринами. За вбивство звичайного жирафа. Так, я не винен. Він сам. Він. У-у-у! Знов, знову, знов, знов. Ух. Ну, трошки... Звикнути треба до управління. А так гра непогано. Цей боїться. Пішов. Геть. Ось. Ось. Так, що, що далі? Ус. Давай, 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 давай. давай Блін, не встиг. А ось. Ось так треба. Спам'ятав. Спам'ятав. Ось так. Беремо. Ще. Marty, what are you doing? what were you thinking? and where exactly do you think you're going? yeah, start talking, zebra. really? do you have any idea what running through this city did to my sinuses? do you? hey, who are those guys? relax, they're just cops. with helmets And track low Лев пішов. Лев вже пішов. Oh, of course. відпочивати. Зебра. <smart noise> <smart noise> Відпочивати, каже. ну що ж у нас відкрився новий рівень, і він називається Пінгвін Мютіні. Ну що ж, його ми будемо проходити у третій частині нашого проходження. ...гри Мадагаскар. До речі. Три рівні мені подобаються ось ці. Про е, побег. Побіг марті. Е, Преслідування і. Ось цей на кораблі. Вони мені подобались раніше. І зараз дуже подобаються. крутий сюжет. Крутий. Давайте, до речі, подивимось, що можна купити. Давайте купимо. Так, ігра. Так, Давайте візьмемо корону для Алекса. Палець. Бікіні візьмемо для багамотихе. Святи, шляпу, очки, часи і обувь. Так, прочі. Так, ааа. Uh... Oh, to to can... До речі, ігри можна. До речі, міні-ігри можна купити. Ну, міні-ігри... Хоча... Я не знаю, коли він... вони відкриваються. Давайте подивимось, зараз. Відкр... Відкрилась ця. Я так зрозумів, їх треба відкривати. Зрозуміло. Так. Ну, купили. Ну що ж, народ. Ну що ж народ. Кому сподобалось. Кому сподобалась. Друга частина проходження. Ні. третя. Переплутав. Трошки переплутав. Третя частина проходження гри. Мадагаскар. Підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Удачі!